Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні готуємо млинці. Нам знадобиться 3 яєчка, у мене, бачите, маленькі. Якщо великі, то 2. 3 стакани однакових, молоко в одному, в іншому борошно, в третьому у мене кип'яток, але можна звичайну воду, але чомусь я більш до кип'ятка. Більш-менш вони однаково наповнені. Тут 30 грам розтопленого вершкового масла. Взяла ванілін. Ванілін, бо у нас будуть солодкі блинчики, і цукру. Цукру будемо додавати десь 2-3 столові ложки. Дивлячись на ваш смак, ви додаєте за смаком. Так, вбиваємо яєчки у миску. Ось так. Додаємо цукру. Я додам десь 2 столові ложки. Може, отак трішечки. Все, цукор нам більше не знадобиться. Ванілін. Можна ванільний цукор, можна ванілін, можна екстракт ванілі, як вам більш подобається. І трішки перемішуємо. Додаємо молочко. Ось так. І знову перемішуємо. Так, перемішали. Тепер будемо додавати борошно. Борошно я завжди просію, бо там можуть бути і ворсинки від мішків, і якісь букашки, не знаю, чомусь я дуже так до цього відношуся скрупульозно. Так. Ось так, все, борошно додала, тепер замішуємо тісто. Тісто можна замішувати блендером, міксером, як вам краще, як вам удобно, можна вилкою. Ну, в мене вінчик, бо вилкою мені якось здається, що воно довше трішки, чим вінчиком. Ну, це вже на ваш смак та розсуд. Так, дивіться, борошно мішала, додаю водички. Ось так. Знову перемішую.
І додаю вершкове масло. Тим часом розігрівається у мене сковорідка для млинців. Ось так. Ось так, дивіться, ось таке ріденьке тісто. Немає комочків. Все, сковорідка нагрілась. Беремо черпачок, наливаємо. Ось так. Все, ставимо смажитись. Смажимо з обох сторін до золотавої корочки. Все, ось з одної сторони блинчик підрумянився. Перевертаю на іншу.